Представляємо вам акумуляторний гібридний прожектор бренду PROFI-TEC P T одинадцять тисяч п'ятсот G. Е, Чому гібридний? Тому що може живитись від двох акумуляторів та від рожевого кабелю. До речі, він іде в комплекті. Е, Вбудовані двісті два світлодіода, е, доз- забезпечують максимальну яскравість одинадцять тисяч п'ятсот люменів. Е, Колірна температура шість тисяч п'ятсот кельвінів. Е, Також в комплекті ви отримуєте штатив, він має плюс-мінус два метри. Е, Можливість регулювання, тобто кута подачі світла. Е, Є ось такий захисний чохол, він є прорезинений, прогумований. Сре- е, Знизу у нас розташована кнопка, дозволяє включати три режими. Раз, два, три. За четвертим натисканням ви вимикаєте прожектор. У комплекті ви отримуєте сам прожектор в ось такій картонній коробці, адаптер та штатив. Замовити ви можете на нашому сайті, посилання шукайте в профілі.